Вправа 1169. У хімчистці планували за тиждень виконати 42 замовлення, але виконали 7/6 цієї кількості. Перше запитання: скільки замовлень було виконано? Ну що ж, стартуємо. Думаємо, як же знайти? Я пропоную спочатку знайти 1/6 від 42 замовлень. Ну а потім вже знайдемо 7 таких частинок. Записуємо тоді в першому завданні перша дія. Отже, 42, що ділиться на 6, і це дорівнює. 42 поділити на 6 це буде 7. Пишемо в дужках чого? Замовлень. Ну і записуємо, це у нас буде 1/6 плану. Є. Ну добре, якщо 1/6 плану складає 7 замовлень, а виконали 7/6, то треба тоді 7 помножити замовлень на 7, у 7 разів більше. То пишемо друга дія. Ну і записуємо 7, що множиться на 7, це буде дорівнювати 49. Пишемо в дужках чого? Замовлень. Ну і записуємо, що це у нас було виконано за тиждень. Так, ну що ж. Отже, було виконано 49 замовлень. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Нас запитують, а наскільки більше замовлень було виконано, ніж заплановано? Ну, якщо у нас виконано 49, а заплановано було 42, то треба від 49 відняти 42. Пишемо перша дія. Ми записуємо 49, відняти 42, і це дорівнює 7. Пишемо в дужках чого? Замовлень. Так, ну і записуємо, це у нас наскільки більше замовлень було виконано, ніж заплановано.
Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. І в першому завданні, скільки було виконано замовлень, записуємо 49. Пишемо замовлень. Є. І друге, наскільки було більше виконано замовлень, пишемо 2. І записуємо на 7 замовлень. Ну що ж, ось таке завдання, де нам прийшлося знаходити частку від числа. На цьому вправу завершено.